Вітаю вас, дорогі друзі, з вами незмінний ведучий Вокер. Слухайте, давайте на чистоту. Наче зима, але ні снігу, нічого. Хочеться в щось таке пограти, ну ніякого настрою немає новорічного, тому я зараз тут. Сьогодні я вам розповім про гру, яку обов'язково треба грати в наушниках та вночі. Це модифікація, яка була створена у всесвіті метро. Сідайте зручніше, беріть теплий чай. А для кращого занурення вдягніть наушники та дивіться вночі. Ну що ж, а я починаю. Деякі з вас можуть задати питання, чи не рашистський цей мод? Питання двояке, але з упевненістю можна сказати, що вже ні. Я кажу вже не просто так. Розробниками модифікації є українець Лор та росіянин Inquisible, якщо правильно прочитав. Хоча пофіг, якщо чесно. Після мовчання з боку росіянина, а можливо і підтримку війни, історія про це замовчує, наш розробник вирішив зупинити співпрацю з колегою в лапках. Модифікація створювалась до повномасштабної війни. Саме завдяки Lore у модифікації отримав патч, ексклюзивний один крапка три, а завдяки ес ел ес Translations українську текстову локалізацію. Тепер можемо перейти до огляду самої модифікації. Хоча я б навіть сказав би, що це повноцінна гра, ніяк не пов'язана із всесвітом Stalker, окрім рушія, але то таке. Місце дії в грі відбувається на Росії, в Мурманській області, Кольський півострів, в місті Полярна Зоря. Розташовується метеостанція, де вахтовими працює двоє співробітників. Одного разу зв'язок із зовнішнім світом раптово обривається, чи то радіостанція забарахлила, чи то хуртовини вивели з ладу обладнання на радіовежі. Після чесного жереба один із напарників вирішує перевірити наявність неполадок. Назад він уже не повернувся. Головний герой гри під вашим керуванням висувається на його пошуки. Більше про сюжет я вам не розповім, бо хочеться, щоб ви самі дізналися, що ж там сталося. Єдине, що можу сказати, так, дії розгортаються в всесвіті Метро двадцять тридцять три, а точніше на початку її дій. А зараз переходимо до іншої частини відео. Я хочу розповісти вам про свій досвід гри. Пам'ятаю, як я грав в гру ще до того, як там з'явився компас.
Орієнтуватися було неможливо. Хоч зараз компас з'явився та стало простіше бігати по лісу, але все одно блукав, як в The Long Dark. І то в The Long Dark було набагато простіше орієнтуватися. Мапа ну дуже автентична, ніякого вам П Д А, тільки паперова мапа та компас з вмінням орієнтуватися на місцевості. <laughs> Хоча вам це не допоможе. <laughs>
<laughs> I was acting. Or was I?
Окей, але я не про це. Якщо чесно, то досвід дуже цікавий в проходження гри. До речі, в самій грі є два режими. Сюжетний режим та <laughs> несюжетний. Якщо з сюжетним все зрозуміло, то з несюжетним теж зрозуміло, по факту це звичайне виживання. Поговоримо про саме виживання. Я вище не дарма згадав The Long Dark. Гра дуже сильно походить. Можливо, вони й брали деякі фічі, але дуже мало, якщо щось брали з The Long Dark. Ну, будемо брати приклад переохолодження з температурою, ці приколи, але то таке. Складність вибирати в грі не можна. Кожні десять кроків зберігатися не вийде, як в Сталкері. Не працює еф п'ять, еф дев'ять. Працюють тільки автосейви. Померти ви можете від всього, навіть від вітру. Цікавий момент, що зброї буде мінімум. Ніж, кувалда, тоз, мосіно та й в принципі все. Складність перепльовує навіть The Long Dark. Окремо хочеться відмітити мороз та систему захисту від вітру, які нормально так вас збивають. Ну а захист від вітру дозволяє розвести багаття, щоб погрітися та випити води разом з їжею. До речі, щодо їжі. Тут є полювання. Також я не дарма згадував про зброю. В грі є ж, розумієте, популяція, а саме такі види тварин, як вовки, лисиці та медведі. Так, мало, але цього достатньо, щоб відкинутись. В грі також присутні зайці та олені. Вони, звичайно, безпечніше, але вполювати їх важко, але можна. Але якось не хочеться померти від переохолодження, бігаючи сайгаком за зайцем від вовка. Тому розробники додали ще два види добування їжі. Перше – це збиральництво. Хоч тут і зрозуміло, все ж потрібно тут трошки зупинитися. Ви обшукуєте всі будівлі, сараї, все, що є під носом. Коротше, пробігаєте по локації ураганом. Ви можете знайти консерви, шоколадки, сигарети, ну і так далі. Ви також можете збирати гриби, з яких ви будете робити собі їсти. Коротше, тут достатньо луту та методів і виживання, але є одне невеличке але. Прикол в тому, що все це в дуже обмеженій кількості. Тепер другий метод, він куди безпечніший, але він і складніший в йому виконанні. Риболовство. Все доволі просто, але для того, щоб вам рибалити, вам потрібно знайти необхідні компоненти для створення вудки, а потім треба йти на лід, де немає укриття від вітру та морозу. Коротше, виживання тут досить суворе.
Тепер поговоримо про систему лікування. Тут є свої нюанси, як і хороші, так і погані рішення. Ви можете отримати різні захворювання, такі як переохолодження, інфекції, ну і так далі. Інфекції ви можете отримати від вовка, лисиці та медведика. Лікування доволі стандартне. Аптечка, пов'язка, пов'язка з мохом. З лікуванням не проблема, але ж, знову ж таки, ресурс ну дуже обмежені. І останній момент, хоча я його трошки вище згадував, але зупинюсь на ньому детальніше. Тут є ще дещо, за що хочеться гру посварити. Це система навігації, як я вже казав раніше. Карта хоч і паперова, але розміщення компаса в руці досить фігове, що не завжди дає змогу якось точно вирахувати направлення, куди треба йти. Та й з мальованою картою важкувато для сприйняття. Хоча в цілому гра досить непогано зроблена. Ну що ж, в принципі, я розповів про те, що я хотів. В цій грі ви відчуєте, що таке справжнє виживання, тому рекомендую грати вночі з ковдрою та теплим чаєм, з навушниками, безперечно. Дякую за перегляд, не забуваємо підписуватись на канал, а також поставити лайки. Кидайте в коментарі цікаві модифікації на огляд, а я подумаю. Але саме головне, не забувайте, все буде Україна. Слава Україні!